Дуже рекомендую психологам та усім, хто пов'язаний з цією діяльністю, додивитися це відео до кінця, адже розповім вам, як ви на грантові кошти можете закривати абсолютно всі свої потреби з своєї професійної діяльності. Ви цього точно не знали. Мене звати Мар'яна Кобеля, звіря експерткою з грантів. Я рекомендую підписатися на цей блог і зберегти собі це відео. Так ось я точно знаю, що переважна більшість донорів, фондів, які підтримують соціальні проєкти та ініціативи, ставлять ставку саме на психологічній підтримці вразливих категорій населення. Якщо ви працюєте з такими, ви можете отримати гранти у розмірі десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят і навіть вище ста тисяч євро на свої проєкти. І, наприклад, орендувати кабінет, оплачувати комунальні послуги, свою гонорарну частину чи навіть закупити необхідне обладнання та інвентар. Потрібно тільки знати, які це гранти. Допомогти з цим? Телефонуйте в шапці профілю.